Ми заклали в бюджет України, ще раз кажу, одну треть. При цьому збільшили Міністерство з питань реінтеграції, до прикладу, на сто сімнадцять відсотків, Міністерство юстиції на двадцять два відсотки, Міністерство закордонних справ на дванадцять відсотків, Міністерство цифрової інформації на триста шістдесят чотири відсотки, Міністерство економіки на шістсот п'ятдесят відсотків. Тобто пройшло збільшення, я не буду перечислювати, якщо всі міністерства були збільшені, вгадайте, окрім якого. На Міністерство оборони на двадцять четвертий рік зменшили фінансування на дев'ятнадцять і три відсотка.
Ну, ні для кого не секрет, що в нас все тримається на донатах та на допомозі наших партнерів.
Ну, так ми ж говоримо про закон про мобілізацію, про букву закону про мобілізацію, в якому першим стоїть на військові рейки поставити економіку. Все для фронту, все для війни. У нас під час того, як блокується фінансування Сполучених Штатів, цього після Верховна Рада голосує за цей бюджет і президент підписує цей бюджет. З фінансуванням.